Які заповіді ви порушували за своє життя?
Ой, не буду казати нічого. Немає людини, яка не робила би гріхи. Немає ні одної. Всі люди грішні. І я тим паче.
Угу. Чому тим паче?
Ну, бо грішний, я знаю свої гріхи. Вимолюю, як можу.
А навіщо їх робити, щоб потім вимолювати?
Людина для того зроблена, щоб робити гріхи. Бо без гріхів вона не може знайти путь істини.
Угу.
Вона не знайде то шлях до Бога, до віри, до... Поки не поб'єшся лбом об стінку, о, тут не двері поруч.
В інтерв'ю Аліні Шаманській ви прямо не відповіли про власні зради. А ви допускаєте думку, що десь живуть ваші, ваші позашлюбні діти?
Нема.
Ви прям <laughs> на сто відсотків впевнені?
Да.
Окей, але чому е, чоловіки і жінки зраджують? Це знову ж таки натхнення, як ви кажете?
Я, я, я тобі скажу, це не зараз. Люди зраджували один одному, мабуть, від Адама, від Адама і Єви, коли е, про, вже почали люди йти, вони тоді вже зраджували.
Так, ну ми не, не говоримо конкретно.
Ми не можемо сказати, чому. Ну так стає. І не можемо сказати, що не зраджує. І жінки зраджують, і чоловіки зраджують. Тільки треба робити так, щоб ніхто не знав.
Угу. А хіба це чесно?
А що в житті чесно?